Вітаю в Міністерстві ремонту. Це платформа, яка об'єднує кінцевих споживачів з майстрами або компаніями. Загалом наша платформа має декілька підпродуктів. Сьогодні ми розглянемо Remku. Що таке Remka? Remka – це продукт, створений для майстрів, який дозволяє керувати вашим бізнесом зручно з телефону або планшета. За допомогою Remki ви зможете вести свої об'єкти, створювати кошториси, якщо займаєтесь натяжними стелями, робити заміри та створювати креслення, а також багато іншого. Це і фінансова складова, і співпраці, і взаємодії з постачальниками тощо. Та Remka має в собі три тарифи: це безкоштовний, тариф Кошторис плюс плюс та тариф Команда. В чому ключова різниця? Тобто безкоштовний користуєтесь, створюєте кошториси, все інше в цьому тарифі обмежено. В кошторисах ви можете створювати не тільки кошториси, ви можете вже створювати і об'єкти, і там будуть фінансові моменти, тобто це фінанси в плані того, що ви можете вести по об'єктно, там, ну, відповідно, скільки прийшло, скільки витратили і так далі. І є тариф команда, там, де ви вже можете запрошувати своїх там партнерів, якихось там, можливо, у вас є менеджер чи якийсь там замірник, тобто це про ось це. Також є окремо модуль креслення для натяжних стель, який доступний з тарифу кошторис, ну, то, відповідно, він входить в тариф кошторис або в тариф команда. Давайте поглянемо більше можливостей тарифу кошторис та команда. Так, в розділі «Об'єкти» ви можете створити свої об'єкти, тобто ви натискаєте «Додати новий об'єкт», вводите його назву, тобто щось зрозуміло для вас, якусь адресу, номер телефону. У вас створюється об'єкт, і, відповідно, потім ви можете його там наповнювати, тобто відкриваємо якийсь наш об'єкт. Ви можете змінювати якісь статуси, тобто що ви там зараз відбувається з вашим об'єктом. Тут у нас є інформація про нашого клієнта. Можемо трошки більше заповнити, якщо це там якась, наприклад, квартира, задати поверх, під'їзд, відповідно, там написати якусь для себе нотатку, є документи і, відповідно, є фінансова частина. Як працює фінансова частина, розглянемо трошки далі. Загальна концепція цих фінансів в тому, що ви чітко можете бачити, скільки грошей ви отримали від клієнта, скільки грошей ви витратили по клієнту і скільки грошей ще повинен доплатити клієнт і, відповідно, який був дохід цього об'єкту. Кошториси. Як же працюють наші кошториси? Кошториси працюють таким чином, що у вас, скажімо так, спочатку повинна бути історія з позиціями цих кошторисів. Ви їх можете зручно завантажити з Excel або самостійно створити, тобто Це, скажімо так, на ваш смак. В чому сенс цих позицій? Позиції – це перелік робіт та матеріалів, з якими ви працюєте. Сенс в чому? В тому, що ви їх створили, умовно кажучи, один раз, а потім постійно їх перевикористовуєте. Бачите, в мене є тут багато прикладів різних, в тому, що по категоріям поділено. Також в позиціях є така штука, як залежності. В чому сенс цих залежностей? Тобто, в тому, що в нас є якась позиція, наприклад, матеріал тепла підлога, і ми можемо при додаванні матеріалу теплої підлоги повністю розрахувати всі витрати по цьому, скажімо так, виду робіт. Тобто я додаю чисто там матеріал типу підлога, а воно мені там в кошторисі порахує повністю витрату. Цю магію я ще трошки згодом покажу. Суть в чому? Суть в тому, що ви можете вказати, скільки у вас чогось прийдеться на одиницю чогось. Тобто, наприклад, я можу вказати, скільки в мене на роботу матеріал там, теплої підлоги піде безпосередньо труби, пінопласту, дюбелів, сверл, фольги і так далі. Тобто в мене є залежність між елементами. Банальний приклад, більш простий, щоб було зрозуміліше для всіх, як то кажуть. Ось у нас є історія з ґрунтуванням. Тобто в мене є ґрунтування основи, є відповідно там якийсь ґрунт. Я можу вказати, що на 1 метр квадратний стіни умовної в мене піде 0,13 літра ґрунтовки. І таким чином, коли я буду додавати ґрунтування основи, в мене буде рахуватися кількість цієї ґрунтовки. Як це працює на практиці? Як на практиці працювати з кошторисами, давайте розглянемо. Тобто в нас є якийсь об'єкт, ми натискаємо «Додати кошторис», ми можемо обрати об'єкт, можна не обирати. Наприклад, я хочу обрати об'єкт, обрав об'єкт, додаю кошторис. Відповідно, тут я працюю вже з наповненням цього кошторису. Давайте розглянемо щось там суперкласичне, там якийсь, там, наприклад, демонтаж, там потім у нас якийсь там є електромонтаж, там ще якісь є чорнові і так далі. Тобто я створюю собі стільки оцих категорій, стільки, скільки мені потрібно. І далі я користуюся своїми позиціями кошторису, які створював раніше. Тобто, відповідно, я беру і ось так із випадаючого списку демонтажні чогось додав кількість, додав, демонтаж, ще чогось там, перестінок якихось там, додав кількість, додав. І суть в чому, що я одразу бачу, яка там буде собівартість, якщо я почу якимось виконавцям, який в мене буде дохід по цій роботі, тобто бачу ціну на клієнта, дуже зручно. Як я казав раніше, ви можете враховувати залежності по цим позиціям. Суть в чому? Пам'ятаєте, я казав трошки магії. Ось ми і беремо цю трошки магії Ось так, де він наш матеріал теплої підлоги. Ставимо там умовних 100 квадратів, додали 100 квадратів, клац. І бачимо, що воно мені порахувало повністю всю витрату, скільки мені треба труби, пінопласту, дюбелю з урахуванням на 100 квадратів. Одразу бачу собівартість, дохід, ціну клієнта. Тобто ось ця вся магія працює за рахунок того, що в мене є пропрацьовані ось ці позиції кошторису. Зауважу явно ще раз, це все працює з телефона, планшету, ноутбука, будь-який варіант зручний для вас. Тобто з планшета це взагалі суперзручно робити. Тобто, чому? Тому що, скажімо так, в цьому форматі є більший екранчик, і таким чином це прикольно. Це не реклама. <laughs> Скажу так, що в цьому місяці ми розігруємо планшет. Тобто всі, хто придбають підписки в цьому місяці, будуть мати можливість виграти ось такий чудовий планшет, з якого дуже зручно рахувати кошториси. Тому не зволікайте, ця штука не є безкінечною. Далі, в контексті кошторисів ми ще можемо дуже-дуже багато всього. Тобто ми можемо не просто їх рахувати, ми їх можемо виставляти на клієнта. В чому фішка? В тому, що ми їх генеруємо як посилання, скидаємо клієнтів, і якщо ті, хто мають ФОП, ви можете одразу підставити свої реквізити, і тоді буде ось така крута річ, що ви в своєму кошторисі одразу підставили реквізити, і ваш клієнт в один клік може оплатити цей кошторис. Або сплатити передплату, або сплатити повну оплату, або сплатити залишок, за потреби викачати PDF. Тобто це суперзручна штука. Плюс ви, коли створюєте кошторис, ви можете до позицій і відповідно до самого кошторису додавати якісь фоточки. Тобто ви скидаєте клієнту не просто там якийсь кошторис, а скидаєте гарненький кошторис з прикладами. Тобто це вас сильно вирізняє на фоні інших. І це треба сприймати і розуміти, що це не абияка конкурентна перевага. Тобто клієнт клац натиснув, бачить, о, клас, прикольно, все для нього зрозуміла ціна, для нього зрозуміла кількість. Тобто це дуже такі речі, які вам допомагають бути кращими в очах клієнта. Тобто програма створена виключно під потреби вас та вашого бізнесу. Тобто тут враховані дуже багато аспектів, саме тонкощів роботи. Ми знаємо, що вам потрібно. Також ми дуже відкриті до спілкування з вами. Ви в будь-який момент можете писати на нашу службу підтримки, про щось розповідати, казати, ми ось працюємо, хочемо бачити так. Тобто ми завжди відкриті до діалогу. Також наголошую на тому, що не розібратися в програмі варіантів не буде. Тобто, якщо ви маєте бажання, ми вам усілякими методами в цьому допомагаємо.
Тобто у нас є, повторюсь, і служба підтримки, ви пишете в чат, ви можете завжди зателефонувати, ви можете прийти щочетверга на наше відкрите навчання о 16:00. Також у нас є спеціальний менеджер, який допомагає розібратися ну, в тонкощах налаштування програми. Хоча цих тонкощів не так багато, як здається. Насправді ви дуже швидко орієнтуєтеся, як створювати кошториси, як подавати їх клієнтам, тобто якоїсь там складнощів або того, що в чому би ви не розібралися, це не буде. Тобто, якщо ви маєте намір та бажання в цьому розібратися, ми вам завжди в цьому допоможемо. А тепер бонус плюс відео для тих, хто займається натяжними стелями. Так, якщо ви займаєтеся натяжними стелями, то ви можете робити заміри прямо в програмі, повторюсь, з планшета або телефона. З планшета буде зручніше. В цьому форматі у нас є розділ креслення. Ви натискаєте «Створити креслення», обираєте об'єкт, до якого ви хочете створити креслення, або це можна робити без об'єкта, ну краще з об'єктом. І у вас є ось така, скажімо так, лобі, в якому ви створюєте кімнати. Там, наприклад, спальня. Обираємо фактуру, або можемо пізніше її обрати. Там, наприклад, я хочу одразу обрати фактуру, задати кольор. І, наприклад, я хочу, щоб це була там якась Г-подібна фігура. Тобто я одразу можу там якісь прості форми обрати. Ну, або, звісно, якщо це складна форма, я просто створюю порожню фігуру і, відповідно, сам вже креслю ці точки. Я створюю Г-подібну. Ось вона в мене створилась. Одразу проставились діагоналі, які мені треба поміряти. Тобто це супер зручно. Я одразу бачу і розумію, що мені треба поміряти, які діагоналі і так далі. Також, якщо у вас є Android-планшет, наприклад, такий, як ми розігруємо, та ви придбали ось таку чудову лазерну рулетку дальномір від Bosch, то ви можете її підключити до креслення, і тоді ваше креслення перейде в режим вимірювання, і ну, ви починаєте зі сторони АБ, там буде такий режим вимірювання, і ви просто кладете планшет зручно на підвіконечко і йдете собі по кругу, міряєте кімнату, у вас фігура будується, потім діагоналі, все, у вас повністю збудований замір. Проте, якщо ви не маєте такої чудової рулетки, хоча я рекомендую її мати, то ми можемо вручну задавати ці розміри. Тобто, відповідно, нам вже програма показує, які нам треба поміряти діагоналі та сторони. Я піджену розміри, тобто це більше, скажімо так, презентаційна історія. Так, умовно, у нас там є 305, там якихось там є 150.
Так. Ось я зробив, тобто є мої сторони. Це проста фігура. Насправді в простій фігурі можна і не міряти діагоналі. Це, звісно, краще завжди робити. Ваші виробники будуть вас обожнювати. Ну, проте, якщо ви не хочете міряти ці діагоналі, ви можете їх в таких простих фігурах проставити автоматично. Тобто поставити, що всі кути 90 або 270, і тоді воно викривить нашу фігуру згідно тих розмірів, які ми задали, ну, воно покаже там якусь там правильну площадь цієї фігури. Далі, як відбувається ця магія? Тобто ми можемо позадавати якісь позиції на сторони. Тобто, пам'ятаєте, раніше ми створювали позиції, тобто і ми ось ці позиції створюємо до сторін. Там, наприклад, у нас там є якийсь там профіль, там ашка, наприклад, по цій стороні, там, по цій стороні там також я там хочу, наприклад, профіль ашку. Я міг насправді обрати там дві сторони, три сторони, а по всім іншим сторонам я, наприклад, хочу там тіньовий. Да, там ставлю ось так, там тіньовий поставив. Сама площа я хочу, щоб це там була там якесь там умовне МСД. Да, там нехай буде МСД. Ось ми поставили. Також я хочу там додати, наприклад, там якусь там люстру. А тут я хочу, наприклад, там задати якийсь там карниз, наприклад. Ось так я там зроблю карниз, поставлю. Там, наприклад, я там хочу, не знаю, скільки там, нехай буде там 170 цей карниз, нехай він буде там жовтий з підсвіткою і там товстий. Далі я можу тут собі понаписувати там якісь примітки, там, наприклад, стіни, там, наприклад, червона цегла. Ось так. Для монтажника щось там якусь або для себе зробив примітку. Ось там розставив, да, собі. Ну, я ще можу там якісь там зробити собі примітки, там десь там датчик, десь там брус, десь закладна, тобто, що хочу, то й роблю, тобто дуже багато всього. І суть в чому? В тому, що за допомогою ось цих маніпуляцій, те, що я пообирав одразу, відповідно, там, які позиції, да, там я там одразу можу там додати сюди, там так само ж, да, там карниз, там якийсь там монтаж такого карнизу, там це буде люстра, да, одразу там монтаж А, не так, люстра у мене. Ось монтаж люстри. Додав. І все. Тобто суть в чому, що я так роблю замір другої, третьої кімнати, четвертої. І таким чином одразу собі формую, що де буде. І по фіналу свого заміру я натискаю «Згенерувати кошторис», генерація. І все, в мене є повністю порахований кошторис, той, який ми розглядали раніше, з усіма фоточками, приміточками, якщо воно одразу там на позиціях було створено, залежними елементами. Бачите, я додав ашку, воно мені одразу вставку під ашку додало, там саморізи порахувало, там ще щось, тобто креслення додало до кошторису. І все, я натиснув його «Згенерувати» і в зручній формі красивенько відправив ось в такому вигляді своєму клієнту. Тобто зручно це однозначно, швидко це з рулеткою 100%. Тобто всім раджу, беріть ці рулетки, підключайте, показуйте те, що ви маєте сервіс перед клієнтом, перед конкуренцією. Тобто, чим менше ви витрачаєте часу на ось такі рутинні задачі, тим більше ви витрачаєте часу на заробіток грошей. В підсумку нашого відео я хочу зауважити те, що пробуйте, знаходьте час, пробуйте, будьте активними. Тобто це ж про покращення, це про зняття з вас рутини, тобто це про те, що ви будете швидко та зручно рахувати кошториси. Якщо займаєтесь натяжними стелями, то швидко і красиво робити заміри, які ви потім зручно скидаєте виробнику. Тобто ось ця інтеграція з рулеткою – це там екстра крута історія в плані швидкості і вашої експертизи на об'єкті. Загалом мета нашої платформи – об'єднати всіх вас в одну таку екосистему в плані того, що клієнти заходять, залишають заявки, і ви отримуєте заявки на роботу. Тобто це про те, що ви і користуєтеся системою, яка вам спрощує ведення вашого бізнесу, облік вашого бізнесу. І ще в цій системі отримуєте заявки, які приносять вам гроші. Це точно вигідно для всіх, тому, повторюсь, пробуйте, а тим, кому потрібна якась консультація, записуйтеся, з радістю поговоримо. Всім гарного настрою!